Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. В ефірі програма
Кольорові сни.
І ми, її ведучі Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка.
Сьогодні, малята, ми з Оленкою вам почитаємо українську народну казочку, яка називається «Вершки та корінці».
Читаймо, Людмилу Іванівну, це дуже гарна казочка.
Отож, малята, поїхав один чоловік у поле працювати. А поле то було біля лісу. Раптом із лісу ведмідь виходить.
Зараз, каже ведмідь, я тебе роздеру.
Не чіпай мене, Михайле Івановичу, просить чоловік. Давай но разом ріпу посіємо, потім урожай поділимо. Я собі корінці візьму, а тобі вершки віддам.
Добре, погодився ведмідь.
Посіяли вони, малята, разом ріпу. Ведмідь у ліс пішов, а селянинові відказав.
Дивися ж, не обдури мене, а коли обдуриш, то до лісу і близько не підходь.
З тим і розійшлися. Ріпа виросла велика, одна в одну. Прийшов час її копати. Приїхав чоловік на поле, а ведмідь уже тут, як тут.
Де? Де мої вершки? Питає ведмідь.
Та ось вони, відповідає чоловік, і все бадилля, малята, ведмедеві й віддав. А сам ріпу на візок склав, повіз у місто продавати.
Зустрів його ведмідь і каже, ти куди ще їдеш?
У місто на базар. Хочу мої корінці там продати.
А дай но скуштувати твоїх корінців.
Узяв ведмідь з возу ріпу, скуштував, та як зареве.
Ти мене обдурив, твої корінці солоденькі, а мої вершки тверді і гіркі. Тепер краще не з'являйся у лісі. Задавлю, та й пішов.
Через якийсь час затіяв чоловік на тім же полі жито сіяти. Приїхав жати, а ведмідь уже знову тут.
Давай ділитися, прогарчав ведмідь. На цей раз я візьму корінці, а тобі залишаться вершки.
Добре, відповів чоловік, бери свої корінці, а я так і бути, вершки собі залишу. На ті малята і погодилися. Зібрали вони жито. Чоловік ведмедеві корінці віддав, а сам повний віз колосків навантажив і повіз на базар.
А ведмідь скоштував свої корінці та й виплюнув. Знову обдурив мене чоловік. З того часу ведмідь з чоловіком не дружать.
Ось така, малята, казочка. Намалюйте нам фрагменти з цієї казочки і малюйте, звичайно, фарбами або хоча б фломастерами, щоб ваші малюнки було дуже добре видно на екрані. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, низько, низько ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.